Тут до мене дійшли чутки, що місцеві рибаки, які подивилися мої відео з рибалок, почали на мене ображатися, бо вони впізнали місце, на якому я ловив, приїхали туди і відсосали. Ой, ви мої халявщики, вообще ви їбать охуїли. Я зробив за вас їбейший кусок роботи з, з економією грошей. Я показав, на що ловиться риба. Тобто я показую, що вона ловиться на все. І не обов'язково колекціонувати всі оці, блядь, хіти, які вам рекламують кожен рік щось інше. За вами залишається просто хір да ніхіра. Це знайти свою рибу. Просто піти і знайти. Але халявщики хочуть, щоб все і зразу. Тому хер, бо е, відкрию вам таку невеличку таємницю. Я думав, це очевидно, звісно, но так уже бить. Якщо ви не здогадалися, то розповідаю. Матеріал для відосів у мене заготовлений десь на три неділі вперед. Тому, коли ви бачите цей відос і впізнаєте там якесь своє місце, то, скоріше за все, там уже ніхуя нема. Я вже вичистив його просто від одного берега й до другого. Під кожен кустик я прокинув, під кожною травинкою я протягнув. Тому головне правило, чому я хочу вас навчити, треба шукати і знаходити свою рибу. Продовжуємо збочення. Кажу, це вона. Коротше, відізвалися люди з приводу джерків. Як виявилося, дохуя валялось таких приманок у людей просто без толку. Тому хто продавав, хто віддавав даром, коротше, чого тільки не було. Тому тепер треба ж все ж це перетестувати і подивитись, що ж це за хуйня. Бачив Бог, я зробив все можливе, щоб половити на китайський джерк. Мало, бачиш, сука. І саме прикольне, що на нього навіть клюнуло. Але, але, просто, блядь, взяло і переломилось. Гачок зламався. При тому, що щука була, ну прям піздець, яка хороша, бо я її підняти цією дринякою особливо то й не зміг. Перші закиди.
Перша клювака і перший трофей. І перший пройоб. Ще з прикольного, коротше, по цій приманці, я не знаю, що це за херня, вона китайська чи не китайська. Я бачив їх точно на Аліекспресі, на, на ньому ніхрена не написано. Значить, прикол в чому? Що він не уходить в сторону, а просто розвертається так. Хуяк, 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 хуяк. От іде по одній прямій лінії, але отак уворочується. Дуже цікава гра, йобнута, я б сказав, бо мені подобаються глайдинги, коли вона там хуяре, то туди, то сюди, блядь, ти обхватуєш бешену якусь там площадь, а тут хуй. Но один хер рибі сподобалось, але моя помилка, і я її усвоїв. Який би не був воблер, дарований чи не дарований, надо, блядь, куплять гачки і одразу їх мінять, щоб не було таких пройобів, як оце просто, ну, досада, обіда, досада, печаль.
Твою мать. Ну це пиздец, конечно. Ти бачив розмір?
Ось цей обморок, дивись, в принципі, прикольна приманка. І, і на диво вона плаваюча. Тобто це каже про те, що може навіть це якийсь оригінал, просто що на ньому ну ніхіра не написано. Хотілося б знати, що воно таке. Але, ну, що є, то є. Гачки я, звісно, якісь там змінив, знайшов щось, валялось у мене, але вони кончені. Тому я думаю, якщо ще одна мамка вчіпиться, то стопудово я її проїбу знов.
Сука. Ой, да, сука, да ёб твою мать, ну, два раза, блядь. Давай, попадай. Хуя.
Другим джерком у мене був оцей звір. Я його вже кидав в тому році. Мабуть, хтось із вас ще й спостерігав за цим в інстаграмі там чи у Фейсбуці, бо я не міг не похвастатись такою хуйньою. Це Рапала, це оригінал. Поставив я його із-за того, що це був єдиний джерк у мене, в якого були просто такі нев'єбенні гачки, мощні, товсті, здорові, ну просто, коротше, піздець. На неї я й відловив.
Хм. Тварина. Косоглаза.
Ця приманка, на відміну від першої, вже конкретно тонуча. Але грає боками шикарно вона на падінні і вже глайдерить, вже по сторонам літає, куди попало. Коротше, ну ахуєнно, то, що мені подобається. Шикарна штука.
Ух ты, есть! Ебать, хороша тоже. Вроде неплохая. А, ну це поменше, конечно, набагато поменше, чим та. Але це ж щука. Нормально таки щука. Да, і зажерла добре. Охуїтельно зажерла.
Є тут одна тема прикольна, котру я не зовсім розумію, нахер вона треба. Ну, в принципі, на виважуванні, ну, якісь все ж таки бувають такі випадки, коли охуєваєш, що воно працює, що воно є насамперед, і воно працює. Хоча, ну, ця тема — це більше джигова хуйня. Тобто, коли ти, коли, коли тобі хуяре щука, ти її всікаєш, отут кліпсочка є, вилітає, і цей весь, весь повідець з гачками виходить в рибі. А ця хуйня, типу, болтається сама по собі. Ну, не знаю, наскільки воно, звісно, адекватно і потрібно на сьогоднішній день на рибалці, бо, ну, вона ж на зачепах теж вилітає ця хуйня. Ну, є, є, прикольно. І знову ж таки, ще є нюанс, який мені не подобається, то що, щоб вставити на своє місце гачок, то треба отут кільцем в морді попасти в паз правильно. Тобто переворачувати його треба для того, щоб в правильному положенні оце кілечко, оце лягло кільцем з гачком наверх, назовню. І от тоді воно ляже ідеально на місце і буде працювати. О. Так. Бо якщо загнеш його навпаки, то кільце буде отам десь зажате, гачок буде в стороні, і приманка просто-напросто не, не грає так, як повинна.
Гарно вийшло, мені понравилось. Ей, ти чо, ти чо, ти чо твориш? Ходи сюди. Блять, ёбаный, сука, лес нахуй. Є, є, блять. Хороший джерк, мені сподобався.
Для підписників, все ж таки, які чомусь вчаться, щось думають, експериментують і шукають, даю маленьку підказку, то що оце місце, на якому я ловив рибу, воно, кльов на ньому дуже залежав від рівня води. Тому по мірі падіння рівня води щука постійно змінювала свої стоянки і місця полювання. Тому постійно її треба було знаходити в різних якихось локаціях. Але це реально, якщо запрягтися і шукати, а не видивлюватись там, хто де яку точку спалив в якомусь кадрі чи фотографії.
Промазала. І не добрала. Так есть же, блядь. На довгу паузу. Хуяри. Звідки попало. А це значить що? Що я тут надовго. Охуеть. Вообще с другого конца речки поймал. Як так жить? Да?
Алло?
Алло?
Добре, це нова пошта.
Ой, як добре. А я не дома.
А коли ви будете?
Та поздно ввечері буду.
Скільки?
Ну, чесь годин до десяти, під десяту десь.
Ого, ну це на завтра принесу.
Давайте на завтра. Тільки дивіть, в годин в п'ять можна буде якось чи ні? Після роботи?
І ще, і ще раз.
Ну, около біля п'ятої, шостої години ввечері.
А можна буде зробити тоді просто переадресування там на адресу, на яку вам потрібно, і привеземо тоді, коли треба.
Ой, так це що мені зробити треба?
Переадресація, там у вас у додатку такий є, там переадресація. І зробіть просто і все.
Ні, так в переадресації інше, інший час виставляється, правильно?
Все буде добре. Ну там, не, ви можете, ви, да, ви, ні, ви можете виставити іншу адресу, ви скажете на роботу вам.
А, ні, да на, на роботу. А ви ж, ви ж по, по якомусь...
Я вас дуже погано чую.
Ой, да я вас теж. <laughs> Я на болоті просто.
А.
Ну, давайте додому, додому тільки на завтра.
Добре, все, домовились, домовились, добре.
Добре, дякую.
Добре.
На завтра. Охуєнно. В'їбав по другим берегам щуку.
І так, давайте спочатку. Перше і саме основне – це кілометраж. Кількість твоєї риби буде залежати тільки від кількості тих дій, які ти зробиш херову тучу разів правильно. І не на одному місці, а переміщаючись і шукаючи ту щуку.
Ух ты, блядь, вот это въебало. Ты кто? Покажись. Покажись. Куда ты поднырнула, тварь? Поднимайся. Это небольшая, ты просто поднырнула. Ты же манда. Злоебучая. Травы меня нацепляла на себе. Ебанутое создание. Килошечка.
Друге вже це комфорт твоєї снасті, удобство твоєї снасті. Чим комфортніше тобі буде нею працювати, тим більше ти зробиш тих там закидів, чи проводок, чи що там від, чи від чого в тебе буде залежати твоя кількість клювак. І все, і більше нема ніяких нюансів. Все інше від лукавого, все інше – це маркетинг.
Ты сука. А, ну хотя небольшая. Так уж и быть. Гуляй. На какой же ты скорости выскочила? Я в ахуе. Ёбнутая. У меня больше слов нету. Сука, мать, на. Осталось, блядь, да нихуя надо. Еще мамку въебать одну на пятерочку хотя бы. Хотя бы, блядь, на пятерочку. Ты, блядь, не догнала. Ого. Я вже думав, сьогодні не дождусь. Аж на тобі щось є. На рибу схоже. Глянь, який тюленчик малесенький. Малесенький тюленчик. Ой, иди сюди, хорошая моя. Ох ты, блядь. Пузатая. Пузатая сучка. Интересно, це ти мені поламала крючок на тому воблері чи ні? Ну що, я тобі скажу. Це вона. Це сама, що є вона.
Вечерняя, полуночная, ух.
Ще двом приманкам я показав, що таке місцева щука, тому, думаю, до них уже повертатися особливо сенсу нема. Хоча, хоча, на оцього салатового звіра треба ж все ж таки дотягнути рибу до човника чи до берега, коли то воно получиться. Якщо є питання по оснащенню, то та ж сама історія, все як і було, ніхера не, не спеціалізоване воно. З того, що я знайшов, можете побачити, як воно працює в минулих також відосах. Там у мене універсал екстрафастовий до п'ятдесяти шести грам і шиманівська катушечка з двоєчкою шнуром. Так, на сьогоднішній день ви ще можете повпливати на тему наступного відео, тому напишіть, мабуть, в коментах, що вам буде цікавіше, бо я думаю, що все ж таки треба вертатися вже до ухуївших оглядів. Є що оглянути, є що розіграти. Хто донатив на банку ухуївших оглядів, той буде брати участь у розіграші. Ну а тема відоса буде, які приманки твічеві, продьорне, палка цурінойка, яку я замовив з Аліекспреса, бо дуже багато було по цьому питань, а я його так не тестував. Тому, я думаю, буде всім цікаво, і мені, і вам.